У сумській лікарні Святого Пантелеймона, колишній районній лікарні, відкрили власний кол-центр. Він має працювати цілодобово і безкоштовно. Планується, що тут будуть надавати термінову медичну консультацію. З 8 ранку до 6 вечора дзвінки прийматимуть у реєстратурі, з вечора до ранку – у приймальному відділенні.
Кол-центр облаштували у реєстратурі поліклініки. Консультуватимуть пацієнтів 4 працівники тут і 2 у приймальному відділенні.
Будемо консультувати, до якого лікаря кого записувати, і давати номера узких спеціалістів. Вони предоставили свої номера для консультації. Якщо ми не в компетентності будемо відповісти на питання, ми будемо давати мобільний телефон.
Директор лікарні каже, що отримати термінову медичну консультацію може будь-хто, оскільки зараз пацієнти вільні у виборі лікаря і лікарні.
Якщо це потрібно в поліклініку, її зразу можуть записати до лікаря на час, який вільний, або якщо госпіталізація, зв'язатися зразу з приймальним відділенням, лікар проконсультує, подивиться, які є вільні ліжка, в якому відділенні, також надасть таку консультацію. Якщо потрібно, вони, це багатоканальна лінія, вони зв'яжуть, трошки там 10-15 секунд потрібно почекати, і людина отримає вже консультацію від лікаря.
За його словами, витратили на це близько 14 тисяч гривень. За них придбали телефонний номер і багатоканальне обладнання. Оплатили його монтаж і обслуговування. Це гроші, які лікарня заробила сама. Директор лікарні пояснив, що закладу вигідно залучати нових пацієнтів.
Чим більше людям ми надамо цю послугу, да, то за неї ми отримаємо плату від Національної служби здоров'я України.
Як сказала очільниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко, це буде другий в Сумах кол-центр у лікувальному закладі.
Де впровадили в роботу кол-центр. Перший ми впровадили в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1. І основна мета створення таких кол-центрів в лікувальних закладах – це зручність для пацієнтів, щоб не було ситуації, коли він телефонує на номер реєстратури і потім його скеровують: зателефонуйте за тим номером, за тим номером. Тобто він телефонує за єдиним номером, де йому вже фахівець надає повну інформацію чи консультацію.
Клінічна лікарня Святого Пантелеймона, колишня Сумська ЦРЛ, обслуговує 93 тисячі людей. Це мешканці Сумського району, куди увійшли колишні Краснопільський, Лебединський та Білопільський райони. Також до лікарні тепер можуть звертатися мешканці Сум.